Луки, 17 розділ, 11 вірш. І сталося, коли йшов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стояли здалека. Хто щось про проказу знає? Чули? Цікаво, Біблія дуже багато уваги приділяє цьому. Про цю хворобу говорить, що вона була як фізична могла бути як кара за гріх, як Маріам, коли бунтувала проти Мойсея, ми цю тему вивчали, пам'ятаєте, проказа зійшла і покрила її. Цар Озія, коли отримав проказу, те, що увійшов у храм і взяв кадило, почав кадити, що було йому заборонено. Теж Біблія показує нам таке і показує, що є гріх як проказа. Але до нього підійшли 10 прокажених, які мали фізичну хворобу, проказу. По закону всі прокажені мали стояти і казати: не торкайся мене, я на віддалі. Ось, і вони мали казати: я прокажений. І Бог їх сказав вивести за стан, тобто, щоб вони не були в стані Господньому, щоб не могли цією заразою інфікувати іншого. Все, що сталося в їхньому житті, вони піднесли голос, кажучи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він їм сказав: підіть і покажіть це священникам. Бо проказою займалися, коли ви читаєте Біблію, Старий Заповіт, там займалися священники. Вони мали приходити, і священник або лікував її, або людина йшла на ті умови, які священник казав, проказа ця лишалася на людині. І він каже: йдіть, покажіть це священникам. І сталося, коли вони йшли до священників, то очистилися. Побачивши, що видужав, один із них повернувся, прославляючи Бога гучним голосом на всіх емоціях. Упав обличчям до ніг Ісуса і дякував йому. Був це самарієць, навіть не з народу Божого. І Ісус йому каже: Хіба не 10 очистилось? Де 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові? Тільки цей чужинець, і сказав він йому: підведися, йди, твоя віра тебе спасла. Бог був здивований. Оздоровлення отримало 10, а повернувся один. Я це місце читав разів 28. Одне речення я не бачив тут, або одне слово не бачив. От читав і не бачив. Знаєш, читаєш і не бачиш. Смотрю книгу і вижу те, що вижу. Щоб повернутися і прославити Ісуса за те, що Він зробив, треба зробити одну річ. Побачив, що Він очистився. Побачив, що Бог зробив в його житті. Побачити це усвідомити, що зробив для тебе Бог, коли помилував тебе від прокази гріховної. Побачив і повернувся. Побачив, що зробив Бог, і пішов прославив Бога. Побачив і почав емоції свої віддавати, щоб служити Богу. Упав обличчям до ніг. Щоб упасти обличчям до ніг Ісуса, треба побачити, що зробив з тобою Бог. Я думаю, чому багато людей не повертається і не славить Бога. Бо не бачать. Женя, я цього не знав. Не бачиш, що зробив Бог. Не усвідомлюєш, що зробив Бог в твоєму житті, коли тебе вернув з того світу. Ти починаєш придумляти, а це сила волі, я звільнився від гріха, алкоголізму, наркотика, бо, мабуть, я мав велику силу волі. Так пнувся! І фу, звільнив себе. Ні, треба побачити і усвідомити, хто тобі дав свободу, коли ти молився і казав: Бог, я не можу з цим стаканом справитися. Бог, я не можу нічого зробити, коли мене тягне до чужих жінок чи до чужих чоловіків. Бог, я не можу зробити. І тільки коли людина усвідомила, побачила, що зробив Бог, прийде і воздасть йому всю хвалу, честь і славу. Якщо ви згідні, можете сказати амінь.
Амінь.
І я зрозумів, щоб побачити, треба свідомо ставитись до свого Творця. Щоб побачити і усвідомити, треба розуміти над собою, хто править світом. А далі все просто йде по інерції. Якщо ти усвідомлюєш, бачиш, ти прийдеш, знайдеш час, поклонишся йому, впадеш до його до ніг, сам собі будеш молитися. Я не знаю, як ти молишся, як ти співаєш йому, хвалиш його, у кожного своя є в серці літургія. Але я сьогодні вас закликаю побачити, згадати, що зробив з вами Бог. І прославити Його.
Всі ваші заслуги, всі ваші, там, де ви казали, я пнувся, це мої такі заслуги. Сьогодні положи їх до ніг Ісуса. Згадай, що Він зробив. 9 не побачили, пішли невідомо куди, і про них Біблія мовчить. Я можу догадуватися, куди вони пішли. Якщо вони не пішли, не воздали славу Ісусу, то Біблія каже, дивися, як будеш далі так жити, щоб гірше з тобою не сталося, ніж те, що було. Багато людей приходить до Бога, але не бачать, що Бог робить. І йдуть потім десь в невідомі місця, свої якісь далі ідеї, ще щось, колись не були нікому не потрібні, вже списані суспільством, всім іншим. Я тебе закликаю сьогодні побачити, що Бог зробив в твоєму житті. І повернутися, прийти і воздати йому славу. До цього вас закликаю. Давайте встанемо. Я тобі дякую. Я тобі дякую, Господь, що в той день, 27 вересня 97 році, я пам'ятаю, як ти відкрив мої очі. І я побачив проказу, прокляття гріха, безумства, смерті і пекла в своєму житті, що якщо я не зупинюся, то я помру. Я дякую тобі, Господь, що ти дав мені, показав мені, відкрив ці очі, Господи. Біблія каже, хто не бачить, просіть в нього дорогоцінної оливи, щоби протер очі, зцілив ваші. Біблія каже, хто не бачить сьогодні, не може прийти до Ісуса, служити Йому, просіть у Бога, щоби протер цим маслом ваші очі, зняв цю полонце, яке лежить на ваших очах. Я не знаю, що це. Може, якась традиція, якась релігійність, якась фальш, якась образа, щось лежить на очах, і ти не хочеш бачити, що Бог зробив в твоєму житті. Попроси Бога, каже, протри мої очі. Я хочу прийти до тебе, як той прокажений, якого ти зцілив, і зробити цих 5 речей. Я хочу побачити, повернутися, прославити, віддати собі душу гучним голосом, хвалити своє, посвятити тебе собі, впасти на обличчя до ніг твоїх, служити тобі, полюбити твою дорогу, полюбити твої ідеї, полюбити твій шлях вічності. Господи, допоможи мені. І дякувати тобі за це. 5 речей, які Бог залишив нам. Коли ми бачимо, ми їх будемо робити. Коли ми їх не бачимо, Боже, збережи нас, спаси нас і сохрани нас. Щоб Бог щось зробив в нашому житті, а ми не побачили. Боже, як це страшно, коли ти оздоровив, коли ти спас, коли ти зупинив автомобіль, який йшов в той стовп чи дерево, чи йшов з кувейту. Господи, коли ти зупинив від різних спасав речей, як це можна не бачити, Боже? Прости нас, Господь.
Алілуя, брати і сестри. Ще раз і ще раз Дух мені закликає побачити, що зробив Бог в твоєму житті. Якщо ти побачив, ти повернешся і знайдеш Ісуса, щоб йому подякувати. Ти повернешся і знайдеш Ісуса, щоб Його прославити. Ти повернешся до Ісуса, щоб сказати Йому: я дякую. Ти повернешся до Ісуса, упадеш на Його дорогу і скажеш: я буду йти за тобою. Ісус, я візьму цей хрест, я буду служити тобі. Якщо ти дійсно побачив, що зробив Бог в твоєму житті, твоє життя буде вдячністю для Бога. Ти будеш дякувати Йому. І за добре, і за всяке. Слава тобі, подяка тобі. Прослався в нашому зібранні сьогодні. Через спів, через слова, через всі заходи, які будуть, Господь. Через всі молитви я прошу тебе, прийми цю вдячність і прославлення. Бо ми, скажи, я повернувся сюди, щоб прославити тебе і воздати тобі всю честь і славу, мій Господь. Алілуя. Амінь.